Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні у нас у студії Володимир Бобруйко, директор Чернігівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
А, пане Володимире, що таке безоплатна вторинна правова допомога?
Ну, я перш за все хотів би зазначити, що стаття п'ятдесят дев'ята Конституції України передбачає, що кожна особа має право на безоплатну правову доп-, на правову допомогу. І в порядку, встановленому законом, ця допомога надається безоплатно. І саме в дві тисячі одинадцятому році було прийнято закон України про безоплатну правову допомогу, який передбачив, що є безоплатна первинна правова допомога і безоплатна вторинна правова допомога.
А от первинна правова допомога – це що? Це що мається на увазі?
Безоплатна первинна правова допомога – це допомога, яка пов'язана з наданням консультацій, роз'яснень або допомога в складанні заяв, скарг до інших органів державної влади. Це первинна. А безоплатна вторинна правова допомога – це вже допомога, яка пов'язана з захистом, яка пов'язана з допомогою, пов'язаною з складанням документів процесуального характеру, а також з представництвом інтересів особи в судах, в інших державних органах. Тобто це та допомога, яка фактично пов'язана з судами.
Тобто це більш серйозна робота, вторинна правова допомога, більш відповідальна.
Звичайно, так. Да, звичайно, тому що безоплатну первинну правову допомогу надають органи державної влади, органи місцевого самоврядування, юридичні особи приватного права, а безоплатну вторинну правову допомогу безпосередньо вже надають адвокати системи надання безоплатної вторинної правової допомоги, а також центри з надання безоплатної правової допомоги.
Ну, давайте про ваш Чернігівський місцевий центр поговоримо, коли він був створений, скільки людей працює, як вас можна знайти, ну так, по черзі.
Так, значить, ну, на виконання цього закону центр було створено в червні місяці цього року, але фактично він почав надавати цю допомогу з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Взагалі по Україні було створено таких сто місцевих центрів. Ми знаходимося за адресою проспект Миру, сорок дев'ять А.
А власне це де? Можливо, хтось не, не дуже орієнтується.
Це там, де мегацентр, там, де кінотеатр «Дружба», це десятиповерховий, да, центр міста, там, де десятиповерхова будівля, ми знаходимося на десятому поверсі, тисяча третій, тисяча п'ятий, шостий, тисяча сьомий кабінети.
Тобто центр, центр міста, ага, так, зрозумів.
Значить, безпосередньо ми приймаємо людей щодня з понеділка по п'ятницю, з восьмої години до сімнадцятої години без перерви. Вихідні дні у нас субота і неділя.
Скільки працівників у вас у центрі?
На даний час у нас шість працівників, але в залежності від того, скільки людей до нас звертається, тобто наш штат розширяється, розширяється. По штату у нас шістнадцять осіб, але ми дивимося на те, скільки людей до нас звертається. На даний час до нас вже звернулося більше шістсот осіб, і з кожним місяцем ця кількість осіб збільшується і збільшується, в зв'язку з цим і наш штат нашого центру розширяється.
Тобто ми говоримо про те, що там працюють у вас адвокати, наскільки я розумію, в вашому центрі.
Е, ні, у нас працюють не адвокати, у нас працюють особи, юристи, які е, приймають людей. Е, до нас приходить людина, і ми е, з'ясовуємо, чи е, є у людини проблема, проблемне питання, яке може бути вирішено в суді. Е, наприклад, от у нас один із наших перших клієнтів, це був інвалід другої групи, який прийшов до нас і з'ясувалося, що у нього помер батько, але пройшло шість місяців. Він на протязі шести місяців не подав заяву про прийняття спадщини, в зв'язку з чим він пропустив цей термін, і йому вже необхідно в судовому порядку поновити цей термін, щоб йому дали додатково срок для прийняття спадщини. З'ясувалося, що розмір пенсії по інвалідності у нього не перевищує два прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб. Це тисяча сімдесят чотири гривні помножити на два, це виходить дві тисячі сто сорок вісім гривень. На підставі цього наші працівники відділу попередньої роботи з клієнтами прийняли звернення, прийняли відповідні документи. На протязі десяти днів прийняли наказ про надання безоплатної вторинної правової допомоги. Потім ми вже на підставі графіку чергування адвокатів, які ми складаємо, ми визначились, який адвокат буде надавати йому допомогу. Ця особа прийшла до нас, прийшов адвокат, і безпосередньо вже ми завірили довіреність, якою даний клієнт довіряє адвокату представляти його інтереси в суді, складати документи процесуального характеру, і він вже почав з ним працювати.
Пане Володимире, в зв'язку з тим, що ваш центр називається Чернігівський місцевий центр, це говорить про що? Про те, що до вас можуть прийти за допомогою лише люди, які проживають в Чернігові?
Ну, у нас називається Чернігівські місцеві, не Чернігівські міські, в зв'язку з чим територія нашого центру поширює свої дії не тільки на території міста Чернігів, він також поширює на територію Козелецького району, Ріпкинського, Городнянського і Чернігівського районів.
А, а чому так? Дивіться, і Козелецький район, і Городнянський.
А чому тоді не Чернігівський обласний, а Чернігівський місцевий центр просто?
Ну, річ в тому, що у нас є регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Чернігівській області, який діє з першого січня дві тисячі тринадцятого року і через який вже надається безпосередньо допомога особам, підозрюваним у вчиненні кримінальних злочинів, особам, відносно яких застосовано адміністративний арешт, адміністративне затримання або особам, які відбувають покарання у вигляді позбавлення волі іншим особам. Тобто це регіональний центр, якому ми підпорядковуємось і який координує, контролює нашу роботу. А взагалі на території області у нас таких три місцевих центри. Наш Чернігівський, до речі, територія діяльності нашого центру підпадає також ще й місто Славутич, тому що визначили, що легше мешканцям Славутича приїхати в місто Чернігів, да, ніж їхати в Бровари або в Київ.
Ну, це логічно.
А також у нас на території області є ще Менський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який охватує в себе Менський, Коропський район, Сосницький, Щорський, Семенівський, Новгород-Сіверський, Корюківський райони і Ніжинський місцевий центр, який вже охвачує решту районів нашої області. Тобто мешканці відповідних районів звертаються до даних центрів з метою отримання безоплатної вторинної правової допомоги.
Пане Володимире, ну повернемося все ж таки до вашого центру. Ви говорили, що у вас шість працівників, спеціалістів працює, а було вже шістсот, більше шестисот звернень.
Так.
Достатня кількість людей, які працюють у вас?
Е, ну, я кажу про те, що ми розширяємось, тобто кількість звернень, якщо брати липень місяць і грудень місяць, то вона, звичайно, збільшилась. Але суть полягає в тому, що до нас людина звертається будь-яка, і ми не можемо знати, чи має дана особа право на безоплатного адвоката, чи, як кажуть юридично, на безоплатну вторинну правову допомогу, чи не має. Наприклад, якщо от звертаються знову ж таки одні із самих перших клієнтів, коли приходить чоловік і дружина, і е, кажуть про те, що у них знаходяться на депозиті гроші в банку, але банк не хоче повертати ці гроші. Е, коли ми з'ясовуємо їхні доходи, ну ми з'ясовуємо про те, що вони не є інвалідами, там іншими суб'єктами, ми з'ясовуємо, чи є вони малозабезпеченими, чи ні. Ми з'ясовуємо доходи, получається, що жінка отримує заробітну плату шістсот гривень, а чоловік отримує заробітну плату п'ять тисяч п'ятсот гривень, в зв'язку з чим їхній сукупний дохід їхньої сім'ї перевищує суму прожиткового мінімуму їхньої сім'ї. Тобто по закону про безоплатну правову допомогу,
Тобто ви їм не допомагаєте, іншими словами.
да, тобто ми не можемо їм надати безоплатного адвоката. Тобто, якщо вони офіційно звернуться до нас з зверненням, з згодою на обробку персональних даних, вони нададуть довідки про доходи, вони нададуть довідку про склад сім'ї, то на підставі цього ми відмовимо в наданні безоплатної вторинної правової допомоги. Але вони цей пакет документів нам не подавали, але в той же час ми все одно, як кажуть, ми надаємо безоплатну первинну правову допомогу.
Ви надаєте юридичну консультацію.
Да, ми надаємо юридичну консультацію, ми роз'яснюємо про те, що вам необхідно письмово до них звернутися, щоб вони дали офіційну відповідь, чому вони не виплачують ці, не повертають ці гроші і так далі. А потім вже звертатися до суду. Ми можемо надати, наприклад, зразки позовних заяв, але юридично ми не можемо йти в суд, наприклад, і представляти їхні інтереси в суді.
Ну, тому що вони отримують грошей більше, ніж потрібно для того, аби отримати безкоштовного адвоката.
Так, так. Але наше завдання для того полягає в тому, що е, хто б до нас не звернувся, ми повинні повністю надати ту допомогу, яку ми можемо надати. Тобто розказати, роз'яснити, допомогти так, як ми можемо.
Хто має право, давайте ж тепер все ж таки до головні, найголовнішого, хто має право прийти до вас і отримати цю безкоштовну допомогу?
Так, значить, по закону України про безоплатну правову допомогу статті чотирнадцятій говориться, ну, в першу чергу, як я казав, це малозабезпечені особи. Я вже повторюсь, але скажу, це ті особи, у яких дохід сім'ї не перевищує суму прожиткового мінімуму сім'ї. Завжди наводжу приклад і наведу. Наприклад, проживає сім'я, чоловік, дружина, двоє дітей. Прожитковий мінімум для чоловіка тисяча триста сімдесят вісім гривень, добавити дружину тисяча триста сімдесят вісім гривень, дитинка, якій, наприклад, шість років, це десь тисяча сімдесят гривень, і добавити дохід, прожитковий мінімум другої дитини, якій, наприклад, десять років, там від шести до вісімнадцяти років, там більше тисяча чотириста гривень. І в сукупності прожитковий мінімум даної сім'ї складає п'ять тисяч триста гривень. Чоловік працює, отримує заробітну плату три тисячі гривень, дружина працює, отримує заробітну плату дві тисячі гривень. Тобто дохід сім'ї складає п'ять тисяч гривень. Діти, діти ходять, хто, молодша дитина ходить в садик, в дитячий садок, старша дитина навчається в школі, у них дохід нуль гривень. В зв'язку з чим дохід сім'ї п'ять тисяч гривень, вони вже є малозабезпеченими і вони мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, тобто на безоплатного адвоката. І тим більше, що малозабезпечені мають право на адвоката з будь-яких питань – сімейні, житлові, цивільні, трудові, земельні і так далі, тобто з будь-яких питань. Інша категорія, це немало важлива, це Е, Інваліди. Е, Інваліди, у яких розмір пенсії, як я зазначав, не перевищує два прожиткових мінімума для непрацездатних осіб. Це тисяча сімдесят чотири помножити на два, дві тисячі сто сорок вісім гривень.
Зверталися до вас інваліди з допомогою?
Так, до речі, інваліди звертаються найбільше, звертаються це інваліди. Тому що інвалідам, скажімо так, по-перше, вони, ну, крім звернення згоди на обробку персональних даних, паспорта, ідентифікаційного коду, їм необхідно просто подати їхнє посвідчення інваліда, а також довідку про розмір пенсії інваліда. Інвалід може працювати, отримувати заробітну плату п'ять тисяч гривень, десять тисяч гривень, це не має значення. Як зазначено в законі, головне, щоб розмір пенсії не перевищував суму двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. І якраз інвалідів у нас звертається найбільше до нас.
Так, я зрозуміла, малозабезпечені інваліди. Хто ще має право на безоплатну допомогу адвоката?
Так, ну, зараз така немаловажна категорія – це учасники бойових дій, до яких відносяться також і учасники АТО. Але вони мають право на безоплатну вторинну правову допомогу з соціальних питань. Є закон України про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту. І в статті дванадцятій цього закону передбачено пільги, які мають право саме учасники бойових дій, до яких відносяться право на отримання земельних ділянок, на санаторно-курортне лікування, на безоплатне лікування, безоплатний проїзд і так далі, і так далі. І якщо, наприклад, особа, скажімо так, ці пільги не надаються, відмовляються, вони звертаються до нас і їм надається вже безоплатно адвокат. Наприклад, на, на, скажімо так, перший учасник АТО, якому було надано безоплатного адвоката, була така ситуація, коли, значить, по закону він має право щороку до п'ятого травня отримувати відповідну матеріальну допомогу, але йому було відмовлено в отриманні цієї допомоги, оскільки він отримав посвідчення в червні місяці. Але фактично рішенням комісії Міністерства оборони статус учасника бойових дій йому було надано в квітні місяці, тобто було надано до п'ятого травня, в зв'язку з чим він має право, тому йому надавали адвоката. І е, суд першої інстанції задовольнив позовні вимоги, він зобов'язав надати йому цю допомогу, але подано апеляційну скаргу. Зараз, ну, ця справа розглядається в апеляційному суді.
Пане Володимире, дивіться, якщо сім'я отримує, ну, у неї сумарний дохід там на двадцять п'ять чи тридцять п'ять гривень більше, ніж можна було б для того, аби отримати адвоката, чи піде ваша фірма, ваш центр на поступки, чи буде вона допомагати тим людям, які на двадцять п'ять чи п'ятдесят гривень отримують більше, у них зарплата більше?
ніж необхідно для безоплатного адвоката.
Ні, ми...
А вони потребують цієї допомоги, вашої допомоги.
Да, да, на, на жаль, на жаль, ми не маємо права. Я хотів би зазначити, що все ж таки ми, ну, ну, ми державна установа, державна структура системи Міністерства юстиції України, і безоплатна вторинна правова допомога – це для людей, вона надається безоплатно, але адвокати ж все одно отримують відповідні гроші.
Це ж несправедливо. Вони отримують заробітну платню, яку платить держава.
Да. Да, ну не заробітну плату, скажімо так, винагороду, тому що адвокати, вони, адвокати вони незалежні, вони займаються своєю роботою, але є графік, і ми, скажімо так, є відповідне доручення, ми домовляємося, вони надають цю допомогу. Але ці ж гроші виплачуються з державного бюджету. І якщо чітко в законі, наприклад, написано, що не перевищує суму двох прожиткових мінімумів, тобто дві тисячі сто сорок вісім гривень. Тому, якщо, наприклад, до нас прийде інвалід, у якого розмір пенсії буде дві тисячі сто сорок дев'ять гривень, ми вже відмовимо, тому що юридично він не є суб'єктом права на безоплатну вторинну правову допомогу. А якщо особа не є суб'єктом права на безоплатну вторинну правову допомогу, це вже є підставою для відмови в наданні цієї допомоги. По людяності, по-людськи я казав про те, що ми намагаємося вжити всіх заходів, тобто ми намагаємося і самі, наприклад, там, проаналізувати ситуацію, там, скласти позовну заяву, роз'яснити, надати і так далі.
Тобто адвокат може надати юридичну допомогу безкоштовно, не, не звер-, в зв'язку з тим, що там не, не, не зможе держава заплатити йому. Чи він...
Ну, скажімо так, це право адвоката, це не його.
А є такі, такі випадки?
Це не його обов'язок. Звичайно, що такі випадки є, особливо випадки по кримінальним справам, як кажуть зараз, що адвокати надають допомогу, ну, пробоно, такий є вислів, тобто безоплатно для цих клієнтів. Але я хотів би ще сказати, що у нас, в принципі, є, ну, ряд громадських організацій, з якими ми співпрацюємо, тому, якщо, наприклад, до них звертаються особи, які є суб'єктами права на безоплатну вторинну правову допомогу, вони їх направляють до нас. Якщо до нас звертаються ці особи, наприклад, інвалід, у якого розмір пенсії перевищує одну гривню, ми направляємо до них, вони можуть допомогти скласти позовну заяву, якщо, наприклад, ми не склали, і представити інтереси в суді.
Тобто на призволяч, призволяще начебто не, не, не кидаєте людину.
Да, і дуже часто трапляються, ну, є такі випадки, наприклад, малозабезп... ну, якщо особа є малозабезпеченою, а якщо особа, наприклад, є жіночка, яка є пенсіонеркою, вона не є інвалідом.
Ну, спробуй все одно і дойти до однієї фірми, до іншої інстанції. Достатньо важко, якщо вона пенсіонерка.
Ну, ми намагаємося робити все те, що можна, і намагаємося допомогти. І тим більше, що є, ну, По-перше, до нас звертаються люди, які, наприклад, думають, що їхнє проблемне питання може бути вирішено тільки в суді, але на самому, на самій справі вони звернулися і з'ясовується, що ні, не в суді, тобто тут можна іншим шляхом вирішити, там, шляхом звернення, письмового звернення до якоїсь установи, там їй нададуть відповідь, там, і можуть там вирішено це питання. А є такі випадки, коли дійсно тільки в судовому порядку, і звичайно, що коли, як я кажу, пенсіонерка, якої розмір пенсії тисяча сімдесят п'ять гривень перевищує на гривню, і дійсно є проблемні питання, і дуже багато там було питань, коли там е- порушуються норми цивільного договору, там пообіцяли, там вона заплатила гроші, пообіцяли поставити пластикові вікна, але ніхто нічого не ставить, і хтось там кудись дівся і так далі, то звичайно, що вже допомагаємо.
Ну і якщо можна, наведіть приклади, коли Чернігівський місцевий центр допоміг людям, і ця допомога була дивною або ж несподіваною. От про цю допомогу ви можете згадувати і по сей день.
Е, ну, я можу зараз багато прикладів навести. Я, ну, скажімо так, якщо було щось несподівано, то це було б там один раз на місяць чи один раз на півроку. Я вважаю, що ми надаємо цю допомогу щотижня, скажімо так. У нас, наприклад,
Ну, з такими несподіваними проханнями до вас не зверталися.
ну, ні, ну, з несподіваними.
Щоб виходило за рамки юридичного процесу, там, я не знаю.
А, ну, несподіван, наведу приклад несподіваний. Звертається е, особа, приходить чоловік з району і каже, що мені треба звернутися до суду для того, щоб е, частина мого будинку перейшла моїй сестрі. Я кажу, ви є власником цього будинку? Каже, ні, я не є власником, це є спадщина. Я кажу, ви оформили цю спадщину? Він каже, ні, цю спадщину я не оформив, тому що це є власністю моєї бабусі. Вона ще, бабуся, жива бабуся.
Жива.
Я кажу, ну так почекайте, поки ваша бабуся жива, вона, вона є власником цього будинку. Він каже, ну я хотів, щоб частина цього будинку, яка перейде до мене, перейшла моїй сестрі, оскільки моя сестра доглядає бабусю. Я кажу, ну так домовтеся тоді з бабусею, щоб вона подарувала свій будинок своїй, ну, вашій сестрі.
З бабусею.
Він каже про те, що ні, бабуся не хоче дарувати, вона хоче, щоб цей будинок, частина будинку була мені, а частина будинку була сестрі. Тобто тут ми бачимо, я кажу, що хай бабуся ваша живе сто років, коли не стане, тобто тоді оформите право власності на спадщину і подаруєте свою частину, або відмовитеся від своєї частини спадщини. Він все зрозумів і задоволений пішов. Тобто зрозумів, що зараз, ну, поки бабуся так не хоче розпоряджатися своєю власністю, тобто він нічого не зможе зробити.
А були випадки, коли, скільки б ви не радили, А все одно люди пішли незадоволеними. І все одно вони вирішили звертатися до інших структур, інших фірм за юридичною допомогою.
Ну, скажімо так, якщо, наприклад, звертаються, ну, наприклад, звертається особа, у якої дохід складає десять тисяч гривень, наприклад, і він вимагає, щоб йому надали адвоката. Ми кажемо про те, що ви не підпадаєте під жодну категорію. Тобто ви, ви не є малозабезпеченим.
Ну, ви більше грошей маєте, платіть за адвоката. Так, я розумію.
Він доказує про те, що він є малозабезпеченим, тому що він платить за навчання своїй доньці, він лікується і так далі. Тобто і взагалі у нього там залишається зовсім мало грошей навіть на харчування. Тобто ми кажемо, добре, офіційно звертайтеся до нас, подавайте документи, ми будемо тоді вже приймати рішення. Але він не хоче офіційно звертатися, от документи не, не подає, наприклад, і уходить там. Але я наголошую на тому, що перед нами поставлено завдання і наша мета зробити так, щоб всі були задоволені. Всі були задоволені. Але я наголошую про те, що ми не можемо, ні ми, працівники центру, ні прийняти рішення, наприклад, і, і не надати адвоката, який буде представляти інтереси цієї особи, яка отримує там дохід десять тисяч гривень в суді. Тобто ми не зможемо.
Тобто порушувати закон заради якоїсь людини ви не будете.
Да, ми не, ми не маємо права. Ну, ви зрозумієте, тобто, якщо ми призначаємо, ідуть гроші з державного бюджету, потім це все з'ясовується, тобто нецільове використання державних коштів і так далі, і так далі. Порушення, порушення. І тим більше, що, я вибачаюся, тим більше, що відносно цієї особи, у якої там дохід, наприклад, десять тисяч гривень, якщо він навіть звернеться до відповідних громадських організацій, які надають безоплатну правову допомогу, яка полягає в складанні позовних заяв, представництві інтересів в судах, вони ж також дивляться, тобто, які доходи у даної особи і так далі, і так далі.
Пане Володимире, наша програма підходить до свого логічного кінця. Однак перед тим, як ми з вами попрощаємося, давайте знову ж таки нагадаємо нашим телеглядачам, власне, що ж то за ваш центр, чим він займається і кому допомагає. Ну так, коротко. Тобто.
Проспект Миру, сорок дев'ять А, десятий поверх. Значить, ми надаємо безоплатну вторинну правову допомогу, а саме безоплатних адвокатів, які складають е, документи процесуального характеру, які представляють інтереси відповідних осіб в судах, в інших державних органах. До речі, я хотів сказати, що якщо е, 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 значить, суб'єктами права на безоплатну вторинну правову допомогу, як я казав, є малозабезпечені, інваліди, учасники бойових дій, до цих категорій відносяться також, я не назвав, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, іноземці, яким відмовлено в наданні статусу біженців. Це основні категорії.
Е, Якщо, наприклад, особа є потерпілою, потерпілою внаслідок скоєного кримінального злочину і кримінальну справу порушено і веде кримінальне розслідування, то ця особа, якщо, якщо підпадає під суб'єкта права на безоплатну вторинну правову допомогу, тобто інвалід малозабезпечений і так далі, вона також має право на безоплатного адвоката, який буде представляти його інтереси в якості потерпілого, в якості свідка в даній в кримінальній справі. Я хотів би також ще основне зазначити, що Міністерством юстиції України було підраховано, що на території України знаходиться біля вісьми мільйонів людей, які мають право на цих безоплатних адвокатів. Тобто це, можна сказати, кожна п'ята, кожна шоста людина. Але, звичайно, якщо ми звернемося до інваліда, наприклад, то він скаже, що да, я маю право на безоплатну вторинну правову допомогу, але в мене нема проблемних питань, які необхідно вирішувати в судовому порядку. В мене все добре, в мене все чудово. Але наше завдання все-таки доводити цю інформацію до відома людей, що вони мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, що передбачено безпосередньо Конституцією України, про те, що вони мають право до нас звертатися, і ми будемо безпосередньо надавати їм цих безоплатних адвокатів, які будуть захищати їхні інтереси в судах, в інших державних органах і також складати позовні заяви, апеляційні скарги і інші документи процесуального характеру. Тим більше я хотів зазначити, що якщо, наприклад, адвокат склав позовну заяву, подали цю позовну заяву до суду, суд не задовольнив позовні вимоги, адвокат потім все одно, якщо це є бажання суб'єкта права на безоплатну вторинну правову допомогу, складати апеляційну скаргу і знову звертатися до суду.
Ну що ж, пане Володимире, дякую вам за розмову. Володимир Бобруйко, директор Чернігівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, був гостем нашої програми. Дякую вам.
Дякуємо вам.